Вітаю! Ви на каналі Sparrow S9, і сьогодні в відео буде огляд і відгук про роботу машинки для підстригання ROWENTA модель TN524M. Якщо говорити точніше, то це модель TN524MF0. Вона стилізована під Формулу 1, ось про що свідчить емблема F1 на кейсі, а також ось так стилізована коробка. Написано Formula 1, емблема Формули 1 і такі чорно-червоні кольори. І ця модель дуже схожа з моделями TN524 1F4, TN5243F4 і TN5221F4. Машинка продається в такому напівжорсткому футлярі. Габарити футляра 22 см по довжині, 14 по ширині і 6 см в глибину. Закривається на блискавку з одним бігунком. На лицевій стороні емблема Formula 1, як я вже казав, надпис ROWENTA, з тильної сторони нічого немає. Відкриваємо футляр, і в комплект машинки входять сама машинка, блок живлення, тюбик з мастилом і щіточкою для чищення і три насадки. Дві насадки в комплекті і одна насадка на машинці. Оцей піддон, в якому зберігається машинка з комплектуючими, витаскується з цієї коробочки. Блок живлення має такі характеристики. Вхідний ток 0,3 А, 220 вольт, вихідний ток 1 А, 5 Вт, 5 вольт, постійний ток. Ось таке гніздо зарядки. І довжина проводу 1 метр 80 сантиметрів. Щіточка і тюбик з мастилом стандартні майже як у всіх машинок. Нічого тут незвичного. Кришечка не закривається плотно, тому мусив ущільнити, щоб мастило не розливалося.
Ось так виглядає сама машинка, емблема Формули 1, ROWENTA, надпис. По центру кнопка вмикання-вимикання машинки, а також переключення на другий режим роботи. Тобто так машинка виключена. Перша швидкість, друга швидкість. Ножи дуже швидко рухаються. Далі йде індикатор батареї, надпис літій-іон 120 хвилин. І з цієї сторони ось отак машинка виглядає. Її характеристики. Назва моделі та інші електричні характеристики. Як я вже казав, машинка має три насадки. Одна насадка регулюється від 3 мм до 16 мм. Наступна насадка регулюється від 17 мм до 30 мм залишаємого волосся. От. Ці дві насадки позиціонуються як насадки для стрижки волосся на голові. І ось ця насадка, вона регулюється від 1 мм до 16 мм. І вона виробником позиціонується як, точніше, до 15 мм. І вона позиціонується як насадка для бороди. Сама машинка без насадок залишає на голові волосся довжиною 0,5 мм. Ось так насадки одягаються і знімаються. Тобто стоїть на нулю, тут є пази, одягається на пази і прокручується. Тим самим тут залишає напроти мітки, скільки вам треба міліметрів, щоб залишалось на насадці. От, наприклад, зараз 10. Сама машинка має літій-іонний акумулятор і працює як від нього, так і від мережі. Ось гніздо зарядки. Ось машинка заряджається і ось вона працює. Акумулятор, зі слів виробника, заряджається від 0 до 100% за 90 хвилин. Ну, в мене змоги перевірити не було, тому що я менш ніж 50% заряду не розряджав її. І час роботи акумулятора 120 хвилин по заявці виробника. Тобто стригтися можна 120 хвилин. На машинці є індикатор, який показує рівень зарядки під час роботи від акумулятора цієї машинки. Та цей же індикатор показується під час зарядки від мережі. Під час зарядки від мережі ще показується батарея на цій машинці.
Нижнє лезо машинки знімається ось таким способом. Просто берете, піднімаєте та витаскуєте. І ось отак машинка виглядає зсередини, виглядають леза. Можна їх почистити. І виробник заявляє, що можна мити цю машинку під водою, але я ні разу цього не робив, тому що і без води дуже чисто все вичищається. І назад ставиться в зворотньому напрямку. Тобто ось такі зуб'я є, ми сюди отак вставляємо і просто надавлюємо. Все, машинка знов готова до роботи. Цю машинку я використовую вже 3 місяці. Я стрижу себе сам, вона включається приблизно раз на тиждень на 10-15 хвилин. Машинка стриже дуже якісно і на першій швидкості, і особливо на другій швидкості. Мені дуже сподобалось, як ця машинка стриже. Єдине, що я привик до мережевих машин, які ширше леза, а тут воно трошки вужче, але то діло звички, і до неї дуже швидко звикаєш. Вона ергономічна, легенька і дуже зручно лежить в руці, і її зручно працювати. Вона волосся застрігає рівномірно, не рве і не тягне його. І працює тихенько, ви самі чули це. І легенько чиститься, і заряд акумулятора тримає дуже довго. Там за 4, 5, можливо 6 стрижок я витрачаю там тільки 50% акумулятора. Такі акумуляторні машинки, вони дуже зручні, коли обмежений до доступу до електромережі, або, наприклад, там багато приходиться десь їздити, ну, наприклад, у відрядженні. І в будь-якому місці, будь то на вулиці або в приміщенні, можна швидко постригтися. Ось такий виріб сьогодні був у відео. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!